Під час війни. Зараз друге звинувачення, яке відображено в підозрі. А саме дії на виконання завдання Сівковича на користь Російської Федерації. Тобто фактично ви мене звинувачуєте в шпигунстві. На підставі чого? Я ніколи не приховував, що я спілкувався з Сивковичем, він є народним депутатом трьох скликань, він є генералом СБУ, до речі, він був віце-прем'єром в уряді, де я був міністром з питань надзвичайних ситуацій, він був заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони, там, де я працював вже раніше. Він прийшов трошки пізніше, після мене вже. Потім я пішов до Верховної Ради України, був обраний, а він залишився в апараті секретаріату Ради національної безпеки і оборони. Так, як написано в підозрі, то ще багато що треба перевірити, але якщо ми візьмемо те, що там написано, так як я прочитав, Сивкович звертається до народного депутата України, дає йому інформацію про ймовірне скоєння злочину і що має в цьому випадку зробити будь-який народний депутат, навіть громадянин України, отримавши інформацію про ймовірне скоєння злочину. Він має передати цю інформацію в компетентні по цьому напрямку правоохоронні органи, що і було зроблено. Був отримані відповідні відповіді згідно з вашої підозри, які не носили ні таємної, ні службової інформації і скоріше були схожі на відписки. Тобто в двох випадках прочитав, взагалі сказали, що ніякої інформації нема. Нацполіція сказала, що інформація така перевіряється і додатково буде повідомлено народного депутата України, більше з цього приводу нічого не сталося. Народний депутат України, отримавши інформацію від громадянина України, підкреслю, ви говорите, що це представник ФСБ, представник Росії. Вибачте мені, на 21 рік він мені відомий як громадянин України. Я вже не буду його регалії згадувати. Більше того, в підозрі ви знову таки вводите в оману суд, або не демонструєте свою некомпетентність. Що в підозрі, якій ви в липні 22-го року оголосили Сивковичу? Ви ж йому оголошуєте не як представнику Росії, не як громадянину Росії, а як громадянину України. В вашій підозрі в цій справі написано громадянин України. Скажіть, будь ласка, я не є Ван Гог, я не Нострадамус. Звідки я можу в липні, вересні 21-го року знати, що СБУ буде підозрювати пана Сивковича в будь-якій протиправній діяльності через рік? Більше того, Якщо ви це знали, ви зобов'язані були мене попередити, згідно із ваших матеріалів підозри. Якщо вам відомо, а це було загальновідоме спілкування Сивковича не тільки зі мною, ви мали всіх, хто має допуск до таємної інформації, спілкується з керівництвом країни, попередити, будьте уважні офіційно, тому що така-то особа підозрюється в скоєнні державної влади і працює в інтересах іншої держави, в даному випадку Росії. І це ще було до 24 лютого 2022 року. Тобто фактично ми маємо факт реалізації мною, згідно із ваших матеріалів, вашої підозри, реалізації мною депутатських повноважень. А хочу звернути вашу увагу на наступне, що частина 5 статті 19 Закону про статус народного депутата України визначає, що народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлення Верховної Ради України та увага та її органах, а також при здійсненні депутатських повноважень за винятком відповідальності за образу чи наклеп. Частина 1 статті 27 Закону України про статус народного депутата України. Тобто, відповідні звернення, згідно із матеріалів вашої підозри, і відповідна обмін, відповідне спілкування між народним депутатом України і громадянином України нічим іншим, ніж спілкуванням в межах виконання депутатських повноважень не можуть бути, і за це суворо заборонено притягувати до кримінальної відповідальності і вимагати будь-якої юридичної відповідальності.
Петро Олександрович, на даній стадії ви виходите за рамки відповідної правової процедури. Зараз суд не досліджує всі докази у справі і не встановлює вашу винність чи невинність у вчиненні зазначеного діяння. Лише визначається обґрунтованість підозри на певному рівні. Лише на певному рівні. Тому, будь ласка, все ж таки до предмету судового розгляду не виходити за регламент.
Ваша честь, я вважаю, що прокуратура безпідставно робить припущення, що я буду заважати проведенню слідства, розслідування. По-перше, за ці 60 днів була реальна можливість провести дуже багато слідчих дій. Був допит на 15-й день після мого арешту. Я не відмовився, хоча мав таке право. Щиро відповів на всі запитання слідства. Ще раз кажу, я не скористався своїм правом не відповідати. Безумовно, мене дуже цікавить, чому мене зараз нейтралізували, чому я не можу виконувати свої обов'язки народного депутата України, чому я не можу спілкуватися із своїми малолітніми дітьми і членами родини, дружиною і двома старшими дітьми і батьком, дай Бог йому здоров'я, 83 роки. І ваша честь, на жаль, я змушений це сказати, прошу вашого дозволу завершити цю думку. Дії прокуратури вже мають складні, і Служби безпеки України мають складні наслідки для нашої держави. Ми це робили доволі конфіденційно, але приблизно рік за співпрацею з керівництвом фракції «Слуги народу», з погодженні з представником президента, з відома керівництва Верховної Ради України, мене як людину, яка має добрі стосунки з керівництвом Угорської Республіки, на рівні віце-прем'єр-міністра Угорщини Шем'яна Золта, доручили провести переговори щодо зняття блоків, які висловила Україна щодо вступу до ЄС і НАТО. Відверто скажу, у мене завжди були великі сумніви до початку війни про реальність інтеграції України в Євросоюз. Але після війни, це, до речі, висловив навіть
Суд обмежив вас у виступі в тій частині, які він вважає, що не стосується предмету судового розгляду.
ваша честь, тут якраз є один...
Якщо ви хочете заявити про якісь мотиви, заявіть їх так, щоб суд це почув.
Я про мотиви якраз і говорю.
Про мотиви тоді просто про це зазначте.
Якраз про мотиви, ваша честь.
Не потрібно розповідати всю цю історію, інакше просто формат не витримає розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу.
Ваша честь, я повертаюсь до мотиву. Враховуючи те, що мене було локалізовано, а 15 вересня представнику Верховної Ради України на зустрічі між Україною і Угорщиною в Будапешті було вручено частину обговореного, в тому числі за моєї участі, законопроекту, який сприяв би зняття всіх заперечень Угорщини, а 21 вересня я в присутності визначеної президентом або головою Верховної Ради України мав отримати повний пакет від Угорщини заради того, щоб до 1 листопада, тобто до рецензії Єврокомісії, встигнути зняті ці зауваження, відбувся мій арешт. У мене питання, хто був в цьому зацікавлений? Я ж попереджав в такому самому засіданні вашого колегу судді Вовка, що моя нейтралізація може зупинити переговорний процес. Що і відбулося. 60 днів, я так зрозумів, комунікацію між Україною і Угорщиною не було, тому що цей переговорний процес був замкнутий на мені. Остаточно погоджений українською стороною Проект змін до низки законів України щодо прав нацменшин так і не був переданий. Зараз я бачу, пані Стефанишина пробує
Це не мотиви, це наслідки. Можливо. Давайте все-таки до предмету розгляду.
І ще один мотив, який спочатку я його сприймав як дуже серйозний. Не хотів в це вірити. Хто був адвокатом судді Чауса під час цього проведення? Дехто Андрій Смирнов. Хто зараз Андрій Смирнов? Заступник голови Офісу Президента. Чи не є це помстою народному депутату України, який підняв це питання? Я вже не говорю про те, що були окремі комерційні пропозиції після мого ув'язнення, так, натяки. Конкретних не було, тому що це було б корупція, ми б заявили. Але натяки, що, можливо, ви там дещо... Мотиви можуть бути, чесно кажучи, ну, дуже мерзотні. Але наслідки вже є. Ми отримали від Єврокомісії зауваження, поклали під зрив погодження на початок переговорів. І ви знаєте, яка була в вівторок реакція угорської сторони.
Так, шановні, суд не зможе перетворити виступ підозрюваного з приводу конкретного клопотання на виступ з трибуни Верховної Ради вибачення.
Тому, да, ваша честь, я вибачаюсь,
У вас ще буде така можливість.
ваша честь, я закінчу. Я закінчую проханням до вас, клопотанням. Прошу обрати такий запобіжний захід, який дав би мені виконувати мої повноваження народного депутата України. Я 60 днів позбавлений цих прав і, на жаль, вже маємо тяжкі наслідки. Я сподіваюся, що моє повернення до переговорного процесу з Угорщиною сприятиме тому, що 14 грудня ми таки отримуємо згоду Угорщини на початок переговорів про вступ України в ЄС. Українці це заслуговують.
Судове засідання закінчено.
Друге моє клопотання, я прошу додати слово мамці, як моєму...
Судове засідання закінчено. Суд заслухав, заслуханий. Клопотання про допит свідка не прозвучало від сторони захисту.
Так? Ні, вона пішла далі.
Чого?
Спасибо.
Я тобі нічого не читаю, я просто типа думав, що. Да, конечно. Мгм. Мгм.
Думаешь, что сидим, здесь посидишь.
Да, я думаю, я хочу так.
Ну, выходи. Все туда. Все питання. Давай скажу секретарю.
Что он такое? У меня все напечатано.
На паузу нажимаю.
Да. Да. Ну, он сидит, думает, так сколько еще посидеть, да? Он сидит, там все уже напечатано, он сидит, думает, сколько еще посидеть? Я думаю, сколько еще посидеть, ну, типа, как бы естественно, естественно выглядело. Конечно,
Да.
Да он чернила, он посидел, позабирал. Уже не сложно.
Я
Потому что надо ремонт, надо я зашла по телефону,
Не было.
Так сказать, все равно ничего не
Не, ну не возврат.
Почему не будет отношений?
А только с тобой.
Не, ну пока сотрудник.
Не, без нас. Ну, без нас.
Без меня?
Ну, типа, без Ну,
Так он телефон поставил. Он телефон поставил здесь. Ничего не
Забирал кошелек. Так понятно, что он вынесет если тоже что.
Прикинь, он перепутает. Ладно, я это все выложу.
Не, он такой
Двери, понимаешь? Вообще он стоял в окно, он стоял, этот судья стоял в окно, видел одну желтую или Макс. Да, и более клевал, у нас более пикантно. Ну, знаешь, ему вынесли клопотання про зміну запобіжного заходу, знаєш, як це? Як суд може винести клопотання про запобіжний захід і зразу скидувати, знаєш, для слідства повністю клопотати сразу.
Да он же вчера тут. Он сразу поставил окна, готовы подпись. Да.
Цвет, я знаешь, выключи галочку. Он говорит, цвет.
Знаешь, что там у меня новое.
Какой цвет? Я тебе скажу, смотри, смотри, судья прокурор, ФСБшник плюс прокурор, два прокурора, этого, два прокурора. Плюс, ФСБшник вообще не
Нет,
Нет, ФСБшник взял, ну, с ФСБшник ему плюс прокурор, судья плюс прокурор, там 70 судей.
да, бывает. Да, семья, Савушка. Савушка, Савушка семья. Да, это вечные дети, которые не взрослеют.
Да, жалко, не там. Я вообще как он вообще видел?
П'ятницю.
Я даже не буду писать.
Конечно. Как совсем
Это вообще вообще на улице судья, что судят народного депутата не пропуск для депутата.
Ну там я не
Да, я не понимаю, что он по просто он за потом как такое может быть? Ну, я не понимаю,
Ну, там было понятно, что он выиграет, просто неконституционное решение. Но депутат это прямое.
Спикер
Ухвала іменем України 10, можете сісти, хто може. Ухвала іменем України 10 листопада 2023 року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Новосерківець за участі секретаря Мамек, прокурорів Потапенка, Швеця, захисників підозрюваного Буняка, Бовкуна та Нанакіна, підозрюваного Шуфрича, розглянувши в судовому засіданні в залі суду провадження за клопотанням заступника начальника 4-го відділу 1-го управління досудового розслідування Головного слідчого управління Служби безпеки України Корнілова про продовження строку тримання під вартою підозрюваного Шуфрича Нестора Івановича встановив.
Своїм клопотанням.
Відповідно до статті 376 КПК України, якщо складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежити складанням проголошенням його резолютивної частини. Керуючись статтею 29 Конституції, статтями 177, 178, 182, 193, 194, 197, 202, 376, 532, 534 КПК України слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Шуфрича Нестора Івановича до 15.12.23 включно. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню, може бути оскаржена до Київського апеляційного суду 5 днів з дня проголошення. Повний текст 17.11.23, 19:45. Слідчий суддя, підпис. Судове засідання закінчено.
Ну, давай запишемо. Тільки трансляцію.
Будь ласка, щоб ви.